Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. У двадцять четверту неділю після П'ятидесятниці читається Євангеліє від Луки, восьмий розділ, сорок перший п'ятдесят шостий вірші. Отже, Ісус приходить до чоловіка на ім'я Яїр, який був начальником синагоги. І, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім, бо у нього була єдина дочка років дванадцяти, і та помирала. Отже, ми бачимо засмученого, обтяженого страшною бідою чоловіка, який має доньку дванадцятилітню, і вона при смерті. І він, припадаючи до Ісуса, просить його увійти в дім. Ім'я цього чоловіка Яїр, і він є старший в синагозі. Ми знаємо, що синагога – це дім молитви у євреїв. Ми знаємо, що у євреїв було єдине місце, де приносилася жертва, так? Це Єрусалимський храм. А всі інші місця, де збиралися євреї на зібрання, де читалося Святе Писання, Тора читалася, так, і тлумачилося, це було місце дійсно навчання. І оцей чоловік був старшим в синагозі. Він приходить до Ісуса, він просить його про поміч, він припадає до ніг його. І отут ми бачимо такий для нас важливий приклад, навчання, наука для нас, як ми можемо відчувати Бога, як людина може відчути Бога. Перше, вона повинна, особливо говорячи з огляду на те, що ми всі є зараз, не просто писень, писемні, ми дуже багато що знаємо. Може, десь і зайва інформація є, може, навіть і сміття інформаційне, якого так багато є. Але коли людина починає шукати Бога, навіть якщо вона ходить манівцями певний час, все одно вона приходить до розуміння Бога, і вона починає відчувати Ісуса Христа. Плюс життєві обставини, труднощі, небезпеки, хвилювання за рідних. І людина дійсно входить в стан, коли вона починає довіряти Богові. Вона починає не тільки вірити, але довіряти Йому. І ось так цей чоловік, він довіряє Ісусові, він знає про його справи, він звіряється з Святим Писанням, яке він знає, бо він навчає людей. І він інтуїтивно відчуває, що це є Христос. Так, такий самий шлях кожного з нас.
Ця дочка Яїрова, часто духовиці, тлумачі Святого Писання говорять, що це є душа людини. Душа, душа, яка помирає, яка є <clears throat> відірвана від благодаті Святого Духа. І тому ми повинні дуже часто припадати на коліна, прихилятися до Ісуса <clears throat> і просити зцілення нашої душі. <clears throat> Так, як Яїр просить зцілення своєї дитини. Ісус входить додому. І також важливий момент, Яїр просить, не просто каже, в мене дочка хвора, каже, прийди до мене додому. Ісус, Яїр запрошує Ісуса до себе. Так ми повинні просити Ісуса, щоб Він оселився в нас. Як каже апостол Павло в посланні до Галатів, вже не я живу, Христос в мені живе. Щоб Христос почав жити в нас. І тоді Він звершить все, що має з нами звершитися по волі Господній, заради нашого спасіння. Народ тисне на Ісуса, людей дуже багато. Перше, багато хто прийшов за Ісусом, бачивши, куди Він пішов. Друге, багато хто прийшли додому Яїра, тому що вони його шанують, він шанована людина, в нього біда. Люди прийшли поспівчувати, хтось просто подивитися, як то буває. І оцей самий час жінка, дванадцять років, жінка, яка дванадцять років хворіє на кровотечу. Які паралелі? Дитина, дівчинка, яка взагалі живе тільки дванадцять років, і в неї небезпека смерті. І жінка, яка дванадцять тих самих років хворіє на кровотечу. Тобто ця дитина приходить на цей світ в той час, коли жінка захворіла. Так і кожен, кожен з нас. Ми маємо хвороби, які передані нам е, як в наслідство, ми з ними народилися. Це наслідок первородного гріха. І також ми це вже чітко бачимо, це також наслідок і гріховності наших предків. Без сумніву, кожна людина, яка адекватно сприймає світ, знає про те, що дуже часто ми прослідковуємо проблеми, які є в дітях, ми бачимо їх в їхніх батьках, в дідусях і в бабусях. Цей зв'язок є. Так само, як нам передається ім'я, як нам передається прізвище, як нам передається майно, дім, слава чи не слава. Так само нам передається або здоров'я, або хвороба. Це правда, так є. Такий взаємозв'язок. І тому тут варто згадати слова старця Паїсія, святогорця, який казав, що я бачив страшне видіння, коли дорослі ставили на молитву дітей за себе. Тобто, коли діти спалюють на собі гріх дорослих. Пам'ятаємо про це завжди. І отже, ця жінка, яка вже дванадцять років хворіє, Це символ того частини людства, які вже власні гріхи напрацювали. Тобто дитина – це ті гріхи, які нам передані. Це дівчинка. Доросла жінка – це ті гріхи, які ми вже самі надбали. Тому що хвороба проявилася пізніше. Так? Тобто також важливий момент. Розуміння того, що і на наші дії також впливають на нас і дійсно є для нас благословенням або прокляттям. І ця жінка потайки торкається Ісуса. Вона хворіє на кровотечу. Що таке кровотеча? Як, на яку, як каже Святе Писання, вона вже витратила все своє майно на всіх лікарів, але кровотеча не припинилася. У Давньому Завіті кров взагалі дуже, дуже важливий символ, знак. Кров символізує життя. І отже, таким чином ми бачимо цю жінку, яка, хворіючи на кровотечу, втрачає своє життя. З неї витікає життя. Вона не з Богом. Тому кожна людина, котра не з Богом, вона втрачає своє життя. Земля після гріхопадіння – це стан агресивного середовища, яке налаштоване на вбивство всього живого на планеті. Ми бачимо цю постійну війну. І ми уявімо собі людину, яка не захищена. Вона просто загине. Така планета Земля після гріхопадіння, на жаль. І ось ця жінка перебуває в тому стані, коли вона втрачає, вона втрачає життя, з неї витікає життя з кров'ю. І ось вона торкається до Ісуса потайки, а Ісус каже про себе: я, я є життя. Вона приходить до джерела життя. І кровотеча в неї припиняється. Чому? Тому що все, вона отримала доступ, вона з'єдналася з вічним джерелом життя і перебуває в ньому вічно. Дуже важливий момент. І тільки вона торкається Ісуса, кровотеча зразу припиняється. Ісус каже: хто до мене торкнувся? Учні здивовані, величезна кількість людей. Петро каже: Господи, подивися, всі тиснуться. Але Ісус говорить важливе слово. До мене хтось торкнувся, бо я відчув, як з мене вийшла сила. Оце на цьому зупинимось на секундочку. Ісус тратиться на нас. І так кожен молитвенник, який молиться за іншу людину, він тратить свої сили на неї, він витрачає себе. Він витрачає себе. Знаючи з духовної практики, знає про те, як люди, молитвенники, ченці, священники, Миряни, молитв, молитвенники, молячись за інших людей, дійсно виснажуються в молитві. Це є правда. Вони тратять свої сили. Більше того, я навіть знаю такий приклад, коли молода дівчина, будучи так студенткою, в неї дуже важко хворів тато на легеневі хвороби, і вона дуже посилено молилася за тата. І в якийсь момент під час молитви в неї прорвалася легенева кровотеча. І тато в той час зцілився. Дитина витратила свої сили, своє, навіть своє здоров'я, частку свого здоров'я віддала на оздоровлення батька свого. Віддала свою частку себе. Це є наслідування Ісуса, який всього себе віддав. І старець Силуан Афонський говорить такі слова, що молитися за ближнього – це кров проливати. Інколи це в буквальному розумінні цього слова. І постійно це, якщо не в буквальному кров, але ми говорили, що кров – це життя, кров – це сила життєва, коли ми віддаємо свої сили життєві для того, щоб комусь стало легше, щоб хтось зцілився, щоб комусь надійшла поміч. Тобто Господь хоче нашої такої, такої співдії, такої синергії, щоб ми діяли разом. Як Ісус себе віддає, так щоб ми себе віддавали своїм ближнім. Ісус відчув, як каже, сила з мене вийшла. І коли жінка побачила, що вона є викритою, вона призналася і розповіла причину, чому вона торкалась Ісуса, яким було її прагнення і що вона отримала, як вона раптом зцілилася. І Ісус каже їй: дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Три важливі речі. Перше, Ісус хоче від нас дерзновення, таке гарне слов'янське слово, сміливості, щоб ми не були сірою масою, щоб ми були особистостями, щоб ми дерзали справді, щоб ми мали відвагу звершувати такий подвиг, подвиг віри. Щоб ми вірили в це, дерзай, віра і іди з миром. Тобто наше дерзновення, воно підтверджує нашу віру. А коли ми проявляємо свою віру в дії, тоді приходить на серце мир від Господа. Тому що діяти з вірою означає в Господню поміч. Як Авва Дорофей казав, повір Богові, що ти зможеш, повір Богові, що ти зможеш. І коли людина починає так діяти, вона тоді входить в милість Господню, вона входить в синергію з Богом, і вона наповняється миром. І Господь каже, іди з миром. Так як кожна літургія наша завершується благословенням священникам, який каже, з миром вийдімо, молитва, з миром вийдімо, з Божим миром вийдімо. І коли Ісус ще говорив, приходить один з дому начальника синагоги і каже йому, дочка твоя померла, не турбуй вчителя. Як часто буває так в нашому житті, адже десь який момент, в цей час Яїр спілкується з Ісусом, він з ним на зв'язку. І хтось збоку приходить і каже, не турбуй, всі твої прохання, вони недоречні, все, дочка померла, душа вже відійшла від Господа. Ти втратив той зв'язок, немає його, але насправді є.
Так буває. Це, це випробування нашої віри насправді. Чи дійсно ми до кінця будемо вірні Господу? Ісус же почув, сказав йому: не бійся, тільки віруй і спасенна буде. Знов те саме. Бачите, дерзновення – це, це власне не боязнь. Тому знов те саме. Дерзай, не бійся, тільки віруй. І спасеться донька твоя. Душа твоя буде спасенною, якщо говорити про нас, і спасений буде той, за кого ми молимося. Ісус приходить в дім і дозволив увійти з собою трьом апостолам – Петру, Івану і Якову. Ми знаємо з вами про те, що ці апостоли, Петро, Яків та Іван, є е, якби символами віри, надії і любові. Тобто Ісус входить в дім уже мертвої дитини. Для людей вона вже мертва, для Бога ще жива. І Він бере з собою віру, надію і любов. Він каже нам так само: віруй, надійся і люби. І бере батьків дитини, тому що це ті, хто справді люблять цю дитину. Більше нікого. Підходить до дівчини, бере з руки і каже: дівчино, встань. І вона підводиться. І наказує: дайте їй їсти. Пам'ятаємо це. Господь зцілює вірою, надією і любов'ю. Якщо ми мало віримо, так як батько той е, за сина молився: Господи, вірую і поможи моєму невірству. Надійся, як ми, як в народі кажуть, надія помирає останньою. Так, але любов ніколи не помирає. Надійся до кінця. Тримайся міцно вірою за Господа, надійся на Божу поміч і люби Господа. І через тебе Божа любов пролиється на всіх, за кого ти молишся. Так, як це стається з батьком цієї дівчини. Всі плакали і ридали в той час, коли Ісус заходив. Всі дуже жаліли, тому що дванадцять років, дитина зовсім юна. Ісус каже, вона спить. Це також важливий момент, коли ми говоримо про померлих. Для нас, християн, всі померлі мають бути, як ми кажемо слов'янською мовою, усопшими, спочилими. Ті, які уснули, як ми про Діву Марію співаємо, уснула мати, уснула, не померла, уснула, успіння Богородиці, а не смерть Богородиці. Кожна душа християнська не помирає, але засинає. Так як ми про це знаємо в притчі про Лазаря і багача, так? Лазар не помер. Його душа була забрана на лоно Авраама. І так кожна душа християнська, вона не помирає, вона забирається на лоно Авраама. І більше того, з Ісуса глузують. Не тільки кажуть Яїрові, не турбуй вчителя, а ще й з Ісуса глузують. Що ти там кажеш? Як спить? Вона ж померла. Але в Бога всі живі. Пам'ятаємо цю аксіому. В Бога всі живі, всі, хто в нього вірують і йому довіряють.
І отже, він всіх висилає геть, бере дитину з рук і каже: встань, дівчина. І повернувся дух її, і воскресла вмить, і Ісус велів їй дати їсти. Отут важливий момент. Повернувся дух її. Дуже часто говорять про те, що людина двоскладова, душа і тіло. Зовсім ні. Апостол Павло каже нам інакше: дух, душа і тіло. І сьогодні ми бачимо, читаємо Євангеліє, дух повернувся в неї, і вона воскресла. Отже, дух є носієм життя, не душа. Душа вже оживлена духом. Тому ця ієрархія, дух, душа і тіло, вона діє, і ми повинні про неї знати і пам'ятати. І дух оживляє душу, і дух через душу оживляє тіло. Тому ми над цим постійно, постійно повинні працювати. З вами пам'ятаємо складові частини душі, так? Воля, розум, почуття. Дух Святий має укріпляти нашу волю в пізнанні Бога і себе в Бозі, як образи подоби Божої. Дух Святий просвічує наш розум, дає нам знання і земні, і небесні. І Він освячує наші почуття, Він їх витончує, Він їх облагороджує. І таким чином і через сходження Святого Духа і тіло наше оживає. Ось так відбувається. Тому коли дух входить в людину, чому Господь каже, дайте їй їсти. Отже, від духу до тіла, Ісус засвідчує, вона вся ожила, вона вся воскресла. І ось цією поживою для нас сьогодні є тіло і кров Ісуса Христа. Тому Господь каже, це чиніть спомин про мене. Згадуючи воскресіння дочки Яїра, причащайтеся. І ви також воскреснете, так, як і вона воскреснула. Дуже важливий момент. Дуже-дуже важливий момент. Пам'ятаємо про це. Оце необхідність і сила причастя. І засвідчення того, що ми перебуваємо з Господом, і ми живі. І всі дуже здивувалися, особливо батьки її найперше. І він повелів батькам нікому не казати про те, що сталося. Чому Ісус так деколи дивно поводиться, каже, нікому не говоріть? А для того, щоб люди ще не готові це чути. Ми маємо прожити. От коли ми проживаємо якісь глибокі духовні откровення, скажімо, ми були на святому місці якомусь там, скажімо, Києво-Печерській лаврі біля мощей святих, чи були в Маняві в нашому монастирі, так прекрасному, давньому, і откровення дивні там відбуваються, чи, скажімо, були в Зарваниці, чи були в Джублику, чи були в Меджугор'ї, чи де, чи на Святій Горі, на, на в гробі Господньому. Так? І, і ми прожили, ми досвідчилися якихось дивних речей. Не треба про них зразу говорити. Треба дати їм можливість укріпитися в нас, прожити, пустити коріння, щоб це дерево виросло, щоб воно не тільки стовбур і листя мало, мало цвіт і плід. Тому також дуже важливо навчитися витримати паузу, яка необхідна для нашого духовного зростання.
Ось таке сьогодні дуже насичений Іван, звичайно, ми дуже коротенько про нього сказали, про це можна багато глибше говорити, і про це багато сказано є. Але міркуємо про ці речі, бо пам'ятаємо, що кожна притча євангельська, кожен оповідь євангельська, все це про нас з вами. Це про наше воскресіння, це про наше зцілення, це про нашу єдність з Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!